19 жовтня. Чисте серце. Коли Аліса йде купатися у ванній, вона бере з собою русалочку, жабу та рибку. Дівчинці подобається гратися з іграшками у ванній кімнаті. А які іграшки ти береш із собою, коли купаєшся у ванній? Після того, як Аліса пограється трохи, приходить мама і намилює їй голову, а потім намиває водою. Після купання Аліса стає чистою та красивою. Коли ми робимо погані вчинки, наше серце стає брудним. Ісус хоче зробити його знову чистим. Для цього потрібно попросити у нього прощення і більше не робити поганих вчинків. Мій біблійний вірш. Серце чисте сотвори мені, Боже. Псалом 50:12. Моя молитва. Митися зовсім не боюся, я буду чистим, Ісусе.